Так, друзі, всім доброго дня. Переробив я котел на подове горіння, в мене там є відео. Буду переробляти назад на колосник. Через те, що от я сутку пропалив, температура впала в 20. Повно жару. <clears throat> Газова щілина закрилася майже повністю тим жаром і попелом. І що його зараз все вибирати? Якесь металеве відро вибирати, то все викидати. В чим то економія? Бачу, там кидають відео подове горіння, що файно, не знаю, чого там файного. Ну, я буду переробляти назад на колосник, бо воно мені взагалі не подобається. Ну там, якщо таке, наприклад, що там є на дворі, наприклад, там плюсова температура вечір, там, що ви тільки, ну, там на вечір припалюєте і там може зранку трошки припалюєте, то так, то можна тим користуватися. А якщо ви палите, наприклад, там сутку палите, то воно до нічого. Бо через те, що назбирається багато жару, і куди його далі дівати? Далі чекати, постійно ходити, зрухувати, зо 3-4 години зрухувати, аби воно все, <clears throat> той жар прогорів, щоб потім вибрати попіл. Температура от впала 20 градусів зараз. Ну, температури вона вже взагалі не дає ніякої. Жару є десь, певне, добрих, певне, я знаю, літрів з 15 або й 20. Погане то подове горіння. Хіба ставити на турбіну, я маю турбіну. Не хочу вже з тою турбіну бавитися, поставлю далі на колосник, так як на мене було. Довше воно, там щось пів години до години часу довше воно горить. Але що довше горить? Бо камера загрузочна додавалась. Рахуйте, що в дровах складаєте майже на самий низ, а дрова були 10-12 см вище. Рахуйте, 12 см глибший котел, то такого майже двадцятка відходив. З 15 літрів відходив. Так воно се здає, то воно тому і довше трошки горить. Економії тут немає ніякої взагалі в тому подовому горінні. Що подове, що не подове. Так що, то вже робіть висновки самі. Но я буду переробляти назад на колосник. Всім удачі, мирного неба, всім щасливо.